Хотів би поговорити в цьому відео про техніку безпеки. Відзняв я матеріал про свій зачисний станочок і засипали мене коментарями. Типа, це небезпечно, е- без рук останешся там і тому подібне, заготовка вилете в тебе, руку зажує і тому подібне. Зараз я вам постараюсь об'яснити, чого цей станок не є таким страшним, як вам здається. По-перше, беремо, одягаємо рукавиці. Я завжди працюю в рукавицях. Беремо заготовку, трубу. Піднімаємо наш весь механізм. Ставимо його. Просто бросаємось. Фіксуємо висоту. Виймаємо. На люфту у нас опустився, опустилася щотка. Запускаємо. Бачите? Він єле-єле йде туди. Тобто заготовка не вилітає туди. Її не треба притискати так, що не, ти не можеш профіль туди засунути. Це по-перше. Е, по-друге, при надобності станок можна поставити, щоб він крутився в іншу сторону. Ну, це неправильно, я так, щоб заготовка в мене летіла. Це я не бачу цьому е, правильності рішення. Ви кажете, зажує руки, там, рукавиці і тому подібне. Е, Ну, цей станок не предназначений, да взагалі люба, любі станки не предназначені для обробки двадцятисантиметрових заготовок. Ні, сюди ми засовуємо там метр, вісімдесят сантиметрів. І ось ми одну сторону до половини пройшли, потім розвернули, іншу сторону до половини пройшли. Все. Якщо у людини хватає ума сунуть сюди руку, то, вибачте, йому місце не в майстерні, йому місце в Ромнах, в спеціалізованій лікарні. Думаю, ви знаєте, що це в мене в руках. Це чертілка. Звичайна чертілка. Повірте, в руках у дебіла вона превращається в смертоносне е, оружие. Він її отак от в карман візьме, положить і присяде з нею. А і оця вся фігня залізе йому в живіт. Ну так вибачте, що тоді, не користуватися чертілками тепер? Я наголошую, дане відео я не хо-, даним відео я не хочу нікого там чи підколоть, чи упрекнуть, чи ще щось. Абсолютно ні. Дане відео несе чисто конструктивний характер, в якому я висловлюю свою думку. Люба металообработка, деревообработка, любий, е, люба цехова робота, робота в майстерні, робота з ріжущим шліфувальним інструментом потребує вашої е, концентрації. Це не буває так, що ти нога за ногу закинув, десь в хмарах літаєш і все відбувається. Можна травмуватися всюди, навіть на самих сучасних і самих модних станках. Так що, друзі, бережіть себе і не суньте осюди пальці. Всім гарного дня!